Коли я побачила оголошення в інтернеті про з'їзд музикантів, я подумала, варто поїхати. Я хотіла побути в оточенні, в середовищі музикантів, які пишуть свою музику. Є внутрішня радість. Тобто, що бачиш, що люди на своєму місці, що їм подобається те, що вони роблять, що вони мають ентузіазм і цікавість. І це, ну, і так само віру, любов. І ці всі складові разом дають суперефект від цього з'їзду.
Я занималась классом фортепиано, и меня очень удивила открытость нашего клавишника Петра и возможность каждому себя показать. И меня удивило то, что он для каждого нашел время и для каждого нашел возможность решить с ним какие-то его проблемы музыкальные, да, ответить ему на вопросы, которые его интересовали.
Насправді ми вже давно мріяли про якийсь такий гарний вишкіл для нашого гурта, думали про якихось окремих викладачів для різних музикантів. А це була просто фантастична нагода, де всі викладачі зібралися в одному місці, і ми тільки приїхали сюди.
Хочеться прославляти Бога достойно, а не як виходить. Є куди рости, є в чому вчитися. Якщо музика не має основи, фундаменту міцного, то я не знаю, чи її надовго вистачить. Хочеться, щоб музика, і особливо для християнських музикантів, була укорінена, дуже сильно укорінена в Господі.
Я як людина емоційна, то я переживаю більше серцем, ніж якимсь там розумом, професійним чи так далі. Я дуже задоволена атмосферою. Бо атмосфера була насправді пречудова. Дуже чудову атмосферу створювали гості. Зокрема, от як я як вокаліст кажу, що Агнєшка була неперевершена в значенні такому людина, яка співає серцем, людина.
Ну, я вважаю, що Господь Бог нам подарував цей такий дар, і коли людина співає або грає, то дух її, він ближче стає до Бога, вона сама стає добріша і відкривається на інший рівень стосунків з Богом.
Просто моє серце дуже-дуже тішиться, що є молоді гурти, і їх все більше і більше і більше, і в перспективі це буде класна музика з класними словами, яка буде доходити до людей. Вони відчувають поклик такий Бога в серці і люблять музику, хочуть цим займатися. Ну і це надихає, що є з ким і для кого це робити.
Tutaj mieliśmy grupę 14 perkusistów,
Ми тут мали клас 14 барабанщиків,
Тут у нас і професіонали, і ті, хто лише починає, є хто грає на барабанах, хто на джамбі, хто на інструментах перкусійних.
I zaawansowani, i od początku. Były też darabuki, dżamby. Stworzyliśmy taki nawet zespół perkusyjny.
Ми навіть створили такий ансамбль барабанщиків.
I myślę, że zajęcia mogły dać dużo tym początkującym i tym zaawansowanym.
Я думаю, що наші заняття були дуже продуктивні як для тих, хто починає, так і для тих, хто вже грає довший час.
Teraz za naszymi plecami słychać efekty naszej pracy.
Зараз за нашими плечима можна почути ефекти нашої праці.
Wszyscy są bardzo napełnieni i chętni do gry.
Усі наповнені і з великим бажанням грати.
Za każdym razem, jak mam tą ogromną przyjemność być na Ukrainie i prowadzić warsztaty albo grać koncert.
Це велика приємність для мене грати концерти в Україні або вести навчання.
Jest świetna atmosfera, duże właśnie takie otwarcie
Є класна атмосфера, є відкритість на те, що я говорю, є відкритість на музику, є відкритість на мистецтво, є здатність до покращення свого технічного рівня.
na to, co mam do powiedzenia, ale też na samą muzykę, nie? Jest otwarcie na sztukę, na podnoszenie warsztatu.
Дуже класно, ми не сподівалися, взагалі не розраховували, що буде така величезна кількість людей. І ми з людьми боролися до кінця, тому що дуже багато бажаючих було. На жаль, місця обмежені, кількість людей, яких ми могли прийняти. Зрозуміли, що музика, особливо християнська музика, тобто це є напрям, в якому ми працюємо, це і наше життя, це наше покликання. Так? Ми служимо в церкві, служимо Богу, прославляємо Його і хочемо робити це максимально якісно, професійно і теж передати свій досвід іншим людям. Тому дуже сподобалась така відкритість людей, бо вони фактично сюди прийшли по щось.
Bardziej się spodobało taka otwartość ludzi, że oni faktycznie przyszli tutaj po coś, nie tam sobie spędzić fajnie czas, tylko byli pracowici, szukali w sobie tych błędów, które chcieli później naprawić podczas tam kolejnych dni warsztatów.
Не просто провести собі гарно час, але насправді вони були працьовиті, шукали в собі помилки, які хотіли виправити під час наступних днів цих варштатів. Власне, таке бажання працювати, і це мені найбільше сподобалось.
Więc właśnie taka chęć pracy, to najbardziej mi się spodobało.
Tak, bo było bardzo duże zaangażowanie.
Так, тому що у людей дуже велике бажання до навчання, і це видно по моєму голосі, що ми не сиділи, але приходилося дуже багато говорити.
To widać też po moim głosie, że nie siedzieliśmy, ale musiałem dużo mówić, ale wiem, że oni słuchali to, zapisywali, robili zdjęcia i że mam nadzieję, ale no jestem pewien, że będą do tego wracać.
І я впевнений, що робота над цим матеріалом продовжиться вдома. Потрібно звертати увагу на деталі.
Czyli na przykład jak oglądamy filmik na YouTubie, to nie patrzeć, że tam jest dużo bębnów rozłożonych albo gość ma gitarę za 10 tysięcy dolarów i że ona się świeci i w ogóle światła są tylko warto popatrzeć, pomyśleć sobie, jak ten gość zaczynał, że on też był kiedyś początkującym, nie umiał nic, a teraz gra tutaj.
Ну, наприклад, якщо ми дивимося якісь там відео на Ютубі, то не дивитись, що там дуже багато барабанів, що там гітара за 10 тисяч доларів, що вона взагалі світиться, і він так круто грає. Ні, просто потрібно задати собі питання, як він до цього дійшов. Тому що і він колись був теж, наприклад, якимось початківцем, так як і я.
Jak on do tego doszedł? Po prostu szczegóły, ręce, rytm, wszystko i to, co się w głowie działo, żeby
Отже, деталі – це руки, це ритм, що в нього відбувається в голові. Просто звертати увагу на такі деталі.
zwracać uwagę na szczegóły. To jest, myślę, taka porada.
Ну, це моя порада.
А надихає те, що я колись на такий з'їзд приїхав, і це змінило моє життя. Бо у 2003 році я потрапив на такий з'їзд, і там, напевно, якось сформувалося таке бажання стати музикантом, і саме християнським музикантом. Це за ці там 13 років це просто змінило моє життя дуже сильно. І я знаю, наскільки це класно, тому хочу цим поділитися з іншими.
Музика для молодої людини – це щось природнє.
Це як повітря, та? Тобто ми не думаємо, чому ми дихаємо, <laughs> ми просто дихаємо. Так само молоді люди, мабуть, не думають, чому для них музика важлива, тому що це просто один з проявів їхньої молодості. Та? Бо що таке музика? Музика – це радість. Зазвичай, звичайно, буває різна музика. Музика – це краса. Музика створена Богом, в принципі, як музика. Да? І це, відповідно, оце прагнення молодих людей до краси, прагнення до радості, до чогось такого, що дає силу, та? І прагнення до Бога. Може, воно не завжди усвідомлене, але воно, мабуть, також проявляється через оце прагнення до музики. Якщо ми вміємо про Бога також не тільки говорити проповіді, але і співати, і робити це гарно, робити це також надихаюче, то це неймовірно.